Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити примірку речей у Kling A I. Для цього ми переходимо в A I Images, натискаємо і обираємо A I Virtual Try-On. Нейронка дає нам можливість створити самостійно за промптом модель, але ми будемо обирати вже готову із шаблонів. Також можна е, додати своє фото, будь-яке, і спробувати приміряти на нього. Зараз ми будемо обирати речі, які ми будемо приміряти на модель. Тому переходимо в Pinterest та скачуємо ті суконьки, які нам подобаються. Я рекомендую скачувати на білому фоні, бо так річ краще лягає. Ми його все зберігаємо та будемо зараз приміряти речі. Обов'язково вказуйте, що це сукня, бо якщо вказати, що це топ, воно по-іншому ляже і буде не дуже. Тому обираємо на одне зображення та генеруємо. Чекаємо. І так само робимо з усіма іншими суконьками. Також можна обрати, тут у нас, що одна річ, можна обрати, що там може бути дві речі, тобто топ і е, спідниця, наприклад, або топ і штани. Варіантів дуже багато, того є як розгулятися і що попробувати. Тоді, коли у нас вже всі фото згенеровані, ми їх зберігаємо та зараз будемо оживляти нашу модель. Тут вказуємо промпт, який ми взяли у моєму телеграм-каналі, додаємо зображення, ставимо на нуль п'ять, тобто посерединці, стандартний мод нам підійде, одне фото, та натискаємо «Генерувати». Чекаємо і так робимо з усіма іншими фотографіями. Ось така краса у нас вийшла. Діліться, як вийшло у вас. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. Обов'язково підтримайте мене лайком, якщо вам сподобався цей туторіал. Це буде для мене мотивацією робити більше та краще. Підписуйтесь.